Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Звичайно, зараз стоїть питання, коли закінчиться війна. І в цьому сенсі я провів передріздвяний аналіз московських пабліків. Я, так би мовити, не те, що не довіряю українським паблікам, а знаю, що закінчення війни залежить від Московії. Так. Не від Сполучених Штатів Америки, не від України, не від Європи, не від Китаю, а від цих варварів і дикунів, московитів андрофагів на чолі із головним варваром Путіним, ну і командою, звичайно. Так про що нам говорять ці всі пабліки? Воно ж не випадково там все. Ми ж знаємо, що в світі не існує безпричинних явищ. Якщо щось є, десь відбуваються якісь процеси, явища, то тому є якась причина. Вона може бути прихована, може лежати на поверхні. Ну, у московитів вона прихована. І мене більш всього цікавлять все-таки не заяви конкретних маргіналів. Ну, якщо говорити про московське бидло, вони хочуть воювати далі. Вони хочуть. От бидло московське хоче далі воювати. Це їхній менталітет. Але ж є над ними, як кажуть, начальство, яке володіє інформацією набагато більшою. Ну, так цьому ж бидлу взагалі нічого не розповідають, а якщо розповідають, то брешуть і все. А от є там на горі, це переважно пропагандисти, які отримують з Кремля відповідні методички про те, що їм необхідно говорити в той чи інший час.
І зараз головний посил, так би мовити, всього цього, що війна закінчиться у 2026 році. Тобто так вони і вказують про те, що, незважаючи на те, що, так би мовити, дехто вважає про те, що війна ще буде продовжуватися багато років, ми, як аналітики, звичайно, аналітики, які отримали відповідні методички, вказівки, що їм треба говорити, заявляємо про те, що війна вичерпує, так би мовити, свої можливості, і в 2026 році настане перемир'я, а потім і мир. Звичайно, на умовах Московії. Так. Отже, ми з вами маємо оцю, як кажуть, половинчатість цього всього. Вони вже згодилися з тим, що війна вичерпала свої можливості подальшого розвитку, перш за все, економічні можливості, тому що політика — сконцентрований вираз економіки, а економіка швах, перш за все, нафта, ну, 34 за барель долара московської нафти, і відмова від неї основних, так би мовити, споживачів. Це Китаю і Індії. Це накладає відбиток на, перш за все, державний бюджет. Цей державний бюджет, який закінчується у цьому році, він був зверстаний під 69 доларів за барель. А зараз вже більше як удвічі менше. Таким чином, ну, необхідно щось урізати. Щось урізати. Ну, вони ж не будуть урізати витрати на утримання Держдури, там, Сенату, Путіна, тієї всієї компанії, яка там є, всі ці мільярдери, які сидять на нафті, газові, на залізній руді, на лісові і все таке інше. Тому що якщо їх обмежити, то вони можуть задуматися над тим, може, цар не настоящий.
І мені здається, що дехто вже задумався, і не тільки задумався, а почав діяти. Тому що підрив генерала, підрив після нього одразу машини з поліцією. Я не знаю, що буде завтра, післязавтра, але тенденція основна. Це ж ці люди для того, щоб здійснювати такі акти, повинні мати відповідні гроші, повинно бути фінансування. Ну, завжди так було. Ну, в Московії завжди так було. Згадаємо, хто фінансував всіх цих терористів. Хто? Ви знаєте чи не знаєте, хто їх фінансував? Та фінансували ж ті самі капіталісти, хто фінансував більшовиків, той самий Сава Морозов і так далі, і тому подібне. Ну так і зараз те саме відбувається.